Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо із нашою шишкою розминати наші пальчики. Тож, починаємо. Знов я шишечку беру, сонце нею покажу. Мої пальці промінці, гарні неабиякі. Ось великий, вказівний, ось середній, безіменний, а ось тут мізинчик мій. Він із пальчиків найменший. Тепер на іншій ручці сонце покажу. Знов я шишечку беру, сонце нею покажу. Мої пальці промінці, гарні неабиякі. Ось великий, вказівний, а ось тут середній, безіменний, а ось тут мізинчик мій. Він із пальчиків найменший. Ось закінчилась наша вправа із шишечкою. Тож, дякую вам за увагу, бажаю гарного дня та чудового настрою!